Всім привіт! Я Вікторія Кравець, і сьогодні ми будемо готувати сирну паску. Цей рецепт ідеальний для тих, хто не має часу та бажання возитися з дріжджовим тістом. Ці пасочки виходять дуже смачні, ароматні, вологі і, що важливо, вони довго зберігають свій смак і не черствіють. Весь процес приготування займе у вас близько 2 годин. Єдине, що я рекомендую вам зробити завчасно, це підготувати сухофрукти за день до випічки або хоча б за кілька годин. Для різдвяної великодньої випічки я завжди вимочую сухофрукти в суміші апельсинового фрешу, цедри та ароматного алкоголю. Сухофрукти треба промити гарячою водою. З двох апельсинів зняти цедру за допомогою дрібної терки і додати її до сухофруктів. З апельсинів вичавити сік, процідити його і залити ним сухофрукти. Також буде чудово додати до цієї суміші 50-70 г ароматного алкоголю. Це може бути пряний ром, лімончелло або інший цитрусовий лікер. Після цього накрийте сухофрукти харчовою плівкою і приберіть в холодильник. Якщо ви забули замочити сухофрукти завчасно, то для прискорення процесу вимочування нагрійте апельсиновий сік, додайте до нього цедру і гарячим вилийте на сухофрукти. Додайте алкоголь і залиште їх настоюватися хоча б на півгодинки. Або хоча б промийте сухофрукти і залийте їх гарячою водою, щоб вони наситилися вологою, поки ви будете готувати тісто. Це важливо для того, щоб в подальшому під час випічки сухофрукти не потягнули вологу з тіста. Тепер підготуємо сир. Краще брати домашній або ж сир жирністю 9%. Для того, щоб він краще розходився в тісті, протріть його через сито або ж пробийте блендером. Важливо розбити всі грудочки. Вершкове масло та яйця завчасно дістаньте з холодильника, щоб вони трохи нагрілися. Борошно просійте та змішайте з содою та розпушувачем. Духовку включіть розігріватися до 175 градусів. Режим верх-низ плюс конвекція, якщо вона у вас є. З двох лимонів зніміть цедру за допомогою дрібної терки, безпосередньо перед приготуванням тіста. Що ж, всі підготовчі процеси завершено, тепер давайте приступимо до замішування тіста. Вершкове масло розітріть з цукром, цедрою лимону та ванільною пастою до об'єднання. Далі взбивайте суміш приблизно 5 хвилин, щоб масло збільшилося в об'ємі та посвітлішало. Далі по одному додаємо яйця і взбиваємо після кожного близько хвилини. Частинами в 3 заходи додаємо до тіста сир. З останньою порцією сиру додаємо лимонний сік. Він в подальшому вступить в реакцію з содою і додатково розпушить тісто. Відкиньте сухофрукти на сито, щоб злити з них залишки рідини. Трохи відіжміть.
<laughs> Альоша, я забыла, що треба говорити. Сейчас. Відкиньте сухофрукти на сито, щоб злити з них залишки рідини. Трохи відіжміть їх і додайте в тісто. За 3-4 заходи додайте в тісто борошно з розпушувачем і содою. Розкладіть тісто по формам, заповнюючи їх на 2 третини. Я використовувала паперові форми діаметром 9 см і висотою теж 9 см. У мене вийшло 6 пасочок, кожна приблизно по 330 грамів. Ставимо паски в розігріту духовку і випікаємо приблизно 1,5 години. У вашій духовці час може відрізнятися. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Вона має виходити сухою і чистою. Дайте пасочкам повністю охолонути на решітці і після цього можете прикрашати їх глазур'ю. Рецепт глазурі, яка не осипається з пасок при нарізанні, можна також знайти на моєму YouTube каналі. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково діліться враженнями в коментарях. Також відмічайте мене в своїх сторіс в Instagram. Мені буде дуже цікаво побачити ваші результати.